Ого! Так ви тут
Коли я його грав, у мене народилось оповідання, може, найкраще з усіх моїх, так і називається. Ми е, ми з такою зробили таку програму, композицію «Український романс і поезія». І пропагуємо це все, е, робимо виступи. Це який виступ? двадцять другий чи двадцять третій? Ну, не важливо.
двадцять третій.
дванадцять у Прилуках, п'ять чи шість було в Чернігові. От, Галина Володимирівна була на одному з виступів в Інтермецо. І в музей Коцюбинського там і так далі, в терцентрі тут були, в обласній бібліотеці, в Городні були.
В терцентрі була теж.
Ми сьогодні були у колеги ваших у Мені в бібліотеці. Вчора в Седневі були, виступали. Ну, так от показуємо цю нашу програму «Українські романси», які я е, написав на вірші пані Світлани, виконую. І заодне наші дві книжки пропагуємо, презентуємо. Оце моя книжка, це бібліотечна. І я вам ще дам таку. Ось вони. Вони є, теж тут можете взяти. Ну, якщо коротко, наші книжки взялися з романсів. Я давно пишу пісні свої, колись я тут виконував свої винятково пісні кілька років. Але на свої вірші, ну от вірші пані Світлани мені дуже сподобалися, вони такі мелодійні. І ми е, у листопаді написали перші п'ять романсів.
І вірш беру, пишу романс, записую, надсилаю, вона ще відеокліп робить красивий. І ми в Фейсбук ставимо. Ну так, з'явилася ідея от, спільно видати книжку. І ми у грудні видали оцю ось тут у Чернігові «Інтим осінньої весни» в нашому видавництві. Вони роблять гарно так, книжечки, якісно. Там тридцять віршів пані Світлани, десять моїх, сім спільних. Далі співпраця продовжилась, ми в грудні видали цю книжку тут же «Магія зимової весни», трохи більша. Віршів понад п'ятдесят і кілька моїх коротких таких новел прозаїчних. І романсів вже написано дванадцять, вони всі є в інтернеті, в Фейсбуці, у вигляді відеокліпів, тобто з відеорядом красивим. Там же на наших сторінках, на особливо пані Світлани сторінці, відеовірші так звані, от, от вона читає свій вірш і знову йде красивий відеоряд. Ну і там вже побачите ще відео моделей одягу, які пані Світлана робить. Ну це окрема тема. Подивитися, кому цікаво, особливо жінкам, там безліч дуже цікавих моделей. Оце одна з них моделей. <laughs> Одні з останніх. От чотири дні, чотири отаких костюми. От уявіть. Всі різні, літні такі. Оце за вечір такий робиться костюм. А як електрику виключив, так каже, так я в дві години ночі встану, буду шити. Ну от <laughs> таке стремління у людини. Він покаже потім це на собі. Є ще таке хобі. Ну от, а тепер ми покажемо вам так, я виконуватиму романс. Пані Світлана читатиме вірші, нові, які написані вже після книжок. Тобто ми працюємо, може ще коли буде книжка. Десятки віршів вже є.
За фахом я вчитель мови та літератури. Закінчила Ніжинський педагогічний інститут, працювала двадцять п'ять років у гімназії номер один Прилуцькій, викладала мову та літературу. Пішла на пенсію спочатку за вислугою років, зараз на звичайній пенсії. Творю. Маю чотирьох синів.
О, багатодітна мама.
О, молодець.
Найменшому чотирнадцять років, найстаршому сорок два.
О, то це ніхто не вірить. <laughs> Ніде не вірять, де не виступаємо.
Красуня. Мене ще ще
Да.
Ага. Ну, то так. Ну, більше про мене мої вірші скажуть.
Е, ну, тоді ми зараз починаємо з поезії.
Починаю.
Тобто йтиму так, вірші, романс, вірші, романс. Зараз спробуємо найкраще все показати.
Кохання.
Любов – це щось таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Її у серці кожен має, але не вміє прорости. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це вже останній. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов. Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша. Я впускаю у душу усе найсвітліше. У цю ніжність весняну, медово квітучу, у цю землю духмяну, пахучу, пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю.
Ось наш найперший романс. Ним і книжка починається. Мене не забути. Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травиці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травиці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота слово, і нарешті ця пісня, яку можна й мовчанні Почути, бо мене неможливо забути, яку можна й мовчанні почути, бо мене неможливо забути. Це безшелесний падолист у мерехтливому тумані, десь заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. І я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра, а я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра. І один з наших нових романсів «Вальс весняного квіту». Він такий є в ритмі вальсу. Вітер жене абрикосовий цвіт, час облітає, білі завії дивлюся услід, неба сягаю, білі завії дивлюся услід, неба сягаю. Далеч захмарна, як же туди легко підняти, мрії рожеві, їх цілі сади кличуть багато, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, та упадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час Облітає.
Завантажила осінь, і життя монітор на печалі завис. А я думала літо, трояндове й досі, не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого з опалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. Кожною клітиною емоцій на рожевій флейті виграю. Фантазерка вже на першім кроці дня свого наспівую люблю. Нота поміж звуків десь літає, та яку придумала сама. Слухаю, повторюю і не знаю, є вона насправді чи нема. Бо межа стирається, здається, між отим надумала і люблю. Ніжністю торкаюсь його серця і думаю, що разом два зліплю.
У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не туман наш поцілунок теплим подихом губ, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине Мільйон люблю, підніме вітер їх всіх з перону і в небо кине мільйон люблю.